Привіт! Мене звати Анастасія. Я рада вітати тебе на своєму каналі. Якщо ти хочеш навчитися випікати хліб на заквасці, то обов'язково підписуйся, тому що на моєму каналі ти знайдеш дуже багато цікавої і корисної інформації. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами на таку тему, а верніше запропонувати вирішення цієї проблеми. Тому що з цією проблемою стикаються більше, ніж половина людей, які тільки починають свій шлях у хлібовипіканні. Це коли ви перевертаєте вашу хлібну заготовку на силіконовий коврик чи пергамент, і ось готові вже посадити її в духовку, і вона просто не тримає купол, а перетворюється на таку ліпьошку, <laughs> можна так сказати. Взагалі-то до цього результату, до цієї ліпьошки призводить таких дві найпоширеніші причини. Це перша причина – це висока гідратація тіста. Борошно просто не може вібрати стільки вологи, скільки води, скільки ви додаєте. І друга причина – це банальний перестій вашої тістової заготовки. Він може бути і в теплі, і в холоді, і з цією проблемою стикаються навіть досвідчені пекарі, тому що може бути там не встиг по часу, або там відключили світло. Ну, бувають такі причини. Але як же врятувати? І щоб з ліпьошки, можна так сказати, ми <laughs> перетворили наш хліб на звичайний, який не стидно показати, не соромно показати гостям, да, подати до столу. Тож не перемикайся, дивися далі, я показую, що зробити і як врятувати свій хліб. Я думаю, тобі буде цікаво і корисно.
Я спеціально перетримала свою тістову заготовку у холоді. Вона стояла більше 18 годин, і, як бачите по відео, вона точно перестояла, тому що від нажаття пальчику тісто залишає м'ятину. Це такий точний признак того, що ваше тісто перестояло. І плюс ще я додала трохи більше води до свого зазвичайного рецепту, щоб точно в мене все вийшло і я змогла показати вам цей рецепт, <laughs> можна так сказати, врятування хлібної заготовки. Ось, що мені потрібно? Я беру пергамент і мені потрібно зробити під мою форму металеву, пергаментову форму, щоб можна було краще витягнути хліб з форми. Якщо ваша форма, вона антипригарна, то цього можна і не робити. Я просто загинаю, приблизно це все роблю. Тут не потрібно якісь дуже точні виміри, просто приблизно зробіть під вашу форму. Присипайте трошечки борошном і перевертайте обережно нашу тістову заготовку. Як бачите, вона стала достатньо липкою, що навіть приклеїлася трохи до кошика.
Це говорить про те, що газів забагато, що каркас вже порушений, він не може тримати форму, і з тістової заготовки точно не вийде у вас гарного подового хліба. Тому треба її рятувати, що ми зараз і будемо робити. Обережно переносимо нашу тістову заготовку. Як бачите на відео, вона навіть трошечки не влізає, можна так сказати, у нашу форму. І відправляємо у добре розігріту духовку на 250 градусів на 6 хвилин. Після 6 хвилин я роблю надріз, щоб можна було дати можливість тим газам, які залишилися, да, підняти нашу заготовочку уверх. Потім залишаю ще на 8-9 хвилин при температурі 250 градусів. І ось подивіться, як він відкрився, який він стає гарним. Все, довипікаємо наш хлібчик. І от дивіться, замість отаких хлібів плоских ми з вами отримуємо ось такий гарний, класний формовий хліб. Його не соромно буде нарізати на стіл, подати, навіть пригостити ваших знайомих, тому що він дуже гарний. Маркером готовності хліба є його звук. Якщо ви не маєте термометра, не можете перевірити внутрішню температуру. Ось він трошечки остигнув. Подивіться, який він гарний, який він хрусткий став. І зараз ми з вами його розріжемо, і я покажу, який він всередині. Ви тільки подивіться на його внутрішній світ. Пори рівномірні, акуратна структура і, головне, збережений вид. Якби ми з вами його не випікали у формі, то, повірте, ви б отримали просто щільну ліпьошку. А так у нас гарний буханець, красивий і дуже-дуже смачний. Тож я з радістю хочу поділитися таким маленьким секретом, може, колись він вам і пригодиться.